Друзі, всім привіт! Давно не бачились. Вирішив поділитися з вами новинами. Сьогодні у нас п'ятниця, в мене вихідний на роботі, тому що стає все менше роботи, я вам вже казав про це. От, ну, тим не менш, робота є. Найголовніша новина. Коротше, друзі, в мене була доставка зараз в школу. Це вперше таке в мене було. Встановив новий додаток DoorDash. І прикол в тому, як ця школа називається, зараз подивитись. Я спитав, є тут також діти нові, котрі тільки приїхали. Тут трактор працює, але в будь-якому випадку. Дивіться, не знаю, видно вам чи ні. Коротше, називається Carpathia School. Уявляєте?
Head south on Carpathia Road toward Loxton Avenue.
Так, sorry, це в мене навігатор. І ця вулиця так і називається Carpathia Street. Так що дуже цікаво. Так от, зараз в мене знову замовлення. Я вам зараз розкажу, що в мене за новини на роботі. Так, ну і з приводу новин. Мені запропонували такі умови на роботі. Всі ви пам'ятаєте, що я працюю Canada Moving. Це компанія, котра займається перевезеннями, тобто доставкою речей. Там люди переїжджають з одного місця в інше, і ось якби я там працюю водієм і грузчиком. А я здав Air Brake і Knowledge Test і, звичайно, планую сісти на truck. От, і шукав компанію, хто міг би оплатити мені цю школу. І я сподівався з самого початку, що компанія, де я зараз працюю, вони мені зможуть предоставити цю как би послугу. А потім я відпрацював 2 чи 3 місяці. Потім мій головний менеджер сказав, що да, просто дав мені папірці, сказав: "Ось тобі номера, якщо ти хочеш, дзвони, питай. От, ну а ми якби тобі поки що нічим допомогти не зможемо". От, ну і зараз з'явились новини, що вони все-таки можуть мені допомогти, і запропонували такі умови. Перше, вони оплачують мені школу. Це взагалі супер. Оплачують школу в Buffalo, Truck Driving School. Початок навчання 25-26 листопада. Ось так що тут уже, в принципі, залишився місяць. Записуватись, звичайно, туди потрібно зарані. Також, які ще плюси? Давайте з плюсів. Я, так як я вже працюю четвертий місяць, мені, грубо кажучи, залишилося ще 2 місяці, я можу подаватись на PR.
Це другий великий плюс. Третій плюс це бенефіти. Вони стандартні, тобто там у мене, звичайно, я за ці бенефіти буду платити, це страховка, там на dental, тобто на зуби, на очі. Плюс це все можна оформити на сім'ю. Так як я зараз чекаю на своїх, тому це теж великий плюс. Із мінусів. Які мінуси? Те, що в мене так і залишиться ставка 17 баксів, і вона, скоріш за все, прямо в умовах контракту так було написано, протягом 7 місяців буде 17 доларів. Не знаю, можливо, вони згодом можуть змінити умови, але, звичайно, мені це, м'яко кажучи, не дуже подобається. Ну, за 17 доларів на годину працювати, ну, це, звісно, так собі. От, а також, що, скоріш за все, не буде Америки, то буде просто local. Хоча тут і плюс, і мінус, тому що, ну, знову ж таки, коли сім'я, хочеться бачити сім'ю кожного дня, бути вдома. От, а якщо це local, це в основному, ну, будуть, звичайно, якісь командировочні, там, Ванкувер, Канада теж не маленька, звичайно, але в основному це буде десь тут по місту. От, і ще один великий плюс — це те, що вони будуть платити мені заробітну платню, поки я буду навчатись. Тобто 6 тижнів в мене навчання, і вони платять мені заробітну плату 35 годин на тиждень будуть рахувати. От, в принципі, цим вони мене і, <laughs> грубо кажучи, звабили, тому що, ну, на перший час реально потрібні гроші. Потрібні гроші, я потім вам розкажу свою історію, як я сюди добирався в Канаду, скільки в мене було грошей, якщо вам цікаво. Реально цікава, цікава історія. Зараз почекаю, коли мої приїдуть, і коли вже їх зустріну, то розкажу вам також цю історію. От, так що такі от умови мені запропонували, я погодився, я підписав вже контракт, тому я чекаю, коли вони забронюють мені вже місце в школі. Піду навчатись і там уже буде видно. Знову ж таки, це на 2 роки контракт я підписав. Якщо я відпрацьовую 2 роки, то, звичайно, я нічого не плачу за школу, вони в мене це не вираховують зарплатні і ще оплачують навчання, ну, поки я навчаюсь, мені заробітну плату. От, але, звичайно, що я, скоріш за все, буду копити гроші, щоб можна було віддати просто їм ці гроші за школу, і шукати щось більш цікавіше, де можна заробити більше грошей. Ну, звичайно, це отак от. От, поки що такі плани. Також пару Парочку компаній, наче в мене є на приміті, хто також може оплатити школу. Але поки що дізнаюсь, як буде в мене вже більш детальна точна інформація, я також з вами поділюсь. Так що, в принципі, можете мене з цим привітати. Я насправді дуже радий, тому що якось вже здвинулося це все з мертвої точки і, ну, якби можна рухатись далі. Потихеньку вивчати, знову ж таки, англійську треба не закидувати, тому що останній, мабуть, місяць чи навіть два взагалі не торкався цього, тому що був зайнятий здачею тестів і так далі. Хоча, от знову ж таки, познайомився з одним моїм підписником, і він <laughs> здав, ну, от в Телеграмі, хто в мене є в групі, а він здав всі ці тести, knowledge тести Air Brake з першого разу. Людина ніколи не працювала, я так зрозумів, далекобійником. І чоловік просто приїхав, підготувався серйозно, почитав все і з першого разу здав. Ну, молодець, просто от оплески, <laughs> чесно кажучи. Отак от треба і готуватись, так от треба підходити до діла. От. Тому що я втратив і час, і гроші, поки ходив, здавав екзамен, звичайно, в цей день не працював. А кожен день це, грубо кажучи, ну, мінімум 100 доларів. От я 5 разів ходив, да, це 500 баксів мінімум я втратив. Плюс я ще заплатив по 10 доларів за тест. Ну, от і рахуйте, 550 мінімум доларів. Я втратив те, що не підготувався більш, більш серйозно, якби. От, ну, знову ж таки, може, пощастило, може що, ну, молодець, да. Так що от треба орієнтуватися <laughs> на таке, що треба готуватися і здавати з першого разу. Нічого, в принципі, там складного нема. А ще раз, ці тести, Air Brake Knowledge Test, можна здавати тільки англійською. А якщо у вас англійською з двох спроб не виходить, то потім можна замовляти перекладача, котрий коштує 75 доларів. Це я дізнавався в MPI, котрий знаходиться в Трансконі, недалеко від моєї роботи. Там працювала, ну і працює пані, котра вже тут давно в Канаді, вона українка, вона спілкується українською. І от вона це прямо при мені дзвонила і питала. Тому що, знову ж таки, в Телеграмі в групі хтось з мене писав, що наче от можна здати ці тести, вибираєш мову, там українською, російською, якою вам зручно. Мені сказали, що це можливо тільки для класу 5, ну, для простого автомобілю, то якщо вам треба буде здавати туди, то можна обрати мову. А для траку, для великої цієї автівки Knowledge Test Air Brake тільки англійською. О, такі новини. Це з приводу роботи. <laughs> Ще в мене є новина. Я взяв автівку в оренду. Це Honda Civic. Зараз вийду, також вам її покажу.
Домовився за 450 доларів. Це авто коштує на місяць, плюс страховка 110 баксів. Загалом вийшло, да, 400, 560 доларів. Я так порахував, це трохи менше, ніж по 20 доларів в день. І, в принципі, вона того коштує, тому що, ну, от, зараз в мене сьогодні роботи нема. В п'ятницю я сів на доставку і за годину вже 20 баксів заробив. Ну, нехай брудними, там мінус бензин, ну плюс-мінус. Тобто, коротше кажучи, грубо кажучи, за 2 години я можу цю автівку відбити, ну і заробити додатково якісь гроші. Плюс це зручність, і я можу пересуватись, куди я хочу, як я хочу. І знову ж таки, погода вже змінюється. Це зараз останні 2-3 дні нас радує погодка, сонечко і тепло. А буває таке, що вже і холодно, а якщо дощик, якщо сніг, то це взагалі якби буде важкувато. От, те місце, де я зняв в оренду, в нього поки що автівок нема. Але я в нього запитаю. Тому, хто хоче, знову ж таки, киньте мені <laughs> запроси, щоб я мав на увазі, хто хоче, скільки людей приблизно мав на приміті, і тоді вам дам знати, є там щось чи ні, тому що це, ну, прям реально супервигідні умови. Я ще зареєструвався сьогодні DoorDash, тому в мене два додатка, Uber Eat і DoorDash, доставка їжі, і навіть на DoorDash якось і замовлення такі трохи подорожчі. Ну, я тільки 3-4 замовлення зробив, всі вони були десь під 10 доларів. От, так що, в принципі, спробую і там, і там працювати, щоб якби максимально заповнити час ефективно. От, а що за автівка, я вам покажу. Це Civic Coupe 2007, по-моєму, року. Зараз я вам його покажу, <laughs> як він виглядає. Так, заведемо. Скільки тут пробіг? У нас 202 тисячі пробіг. Да, звичайно, маленька, маленька, але мені велика і не потрібна. От. Тому, в принципі, її вистачає. Отак от вона виглядає. До речі, можливо, розгляну і собі її як варіант. Тому що подивився, отака от автівка. Там лежали документи в бардачку. І я так зрозумів, він нещодавно її купив буквально. І там ціна була указана 4 тисячі баксів. Ну, не знаю, це було safety чи ні, по-моєму, може, ще він щось робив. От, але отак от вона виглядає.
Тому, друзі, ще раз, кому було цікаво, стежити за мною далі, за моїм життям. Підписуйтесь, хто ще не підписався, ставте лайки, от, пишіть коментарі. Завжди приємно поспілкуватись з новими людьми, познайомитись. Вчора <laughs> зустрів дівчину, котра також дивилась мій канал, трошки з нею поспілкувалась, познайомилась, теж приємно. Так що іноді зустрічаю людей, хто дивиться канал, і казали мені дякую за те, що якась інформація для себе підчеркнули. Всім на все добре, бувайте, такі новини, не пропадайте, пишіть. Всім гарного дня, па-па. Ну і, звичайно, не забуваємо про наших. Всі посилання, де можна підтримати, силочки внизу. Посилання не забуваємо, підкидуємо грошиків, допомагаємо нашим ЗСУ.